Засідання, яке кілька разів переносили через убивство судді Зубкова, нарешті відбулося. Однак і цього разу знову мало не зірвалося. Адже адвокати інвестиційно-будівельної групи просять провести повторну експертизу фотографій дворічної давнини. На них люди, які намагалися зламати бетонну огорожу на Гончара. За логікою забудовника, демонтаж будівельного паркану здійснювала одна з місцевих мешканок. Вона начебто особисто сиділа в кабіні крану і керувала ним. На підтвердження цьому, кажуть, і фото є.
Не сидела никогда. <laughs> И не управляла, и не умею управлять кранами.
Пані Ірина запевняє, світлини неякісні, чи є там зображення і не розгледиш.
Просто отражается э, профиль, э, то есть даже неизвестно, мой это профиль или не мой, просто отражается человек, проходящий мимо в заднем зеркале какой-то машины.
Розбиратися, хто ж насправді сидів у кабіні крану, судді не захотіли. Тому клопотання про повторну експертизу відхилили і вже за кілька хвилин винесли вердикт – ніякої компенсації не буде. Про свої подальші дії адвокат забудовника говорити не захотів. А от представники мешканців переконані, сьогоднішня перемога ще раз доводить – дев'ятиповерхівка в охоронній зоні ЮНЕСКО таки незаконна.
Сам застройщик считает это строительство незаконным и обращается в хозяйственный суд, в Шевченковский суд, чтобы э, суд взял на себя ответственность и признал эту стройку законной.
Тим часом законність гарячих точок уже визнають і в мерії. Інвестори виграють суди, а отже, підстав припиняти будівництво немає. Раніше Київрада скасувала своє рішення про виділення землі біля станції «Театральна». Тепер, кажуть, у ділянки інший власник.
Це рішення вступило в силу, але воно стосується тієї юридичної особи, яка на цей час не володіє цією земельною ділянкою, адже була перепродажа цієї земельної ділянки.
Відтак правда знову на боці забудовників, а в мерії розводять руками. Гарячі будівельні точки з незаконних непомітно перетворилися на законні. Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, П'ятий канал.